Історії, про які я майже нічого не знаю.
Книжкова розпаковочка.
Хаюшки, швидка книжкова розпаковка. Хоча, хоча. Четверта частина циклу «Жага» Приваба Трейсі Вульф. По-чесному, я прочитала тільки першу частину цього циклу, яка, в принципі, мені сподобалася, але я навіть не знаю, що мені очікувати в другій, в третій, а особливо в цій книзі. Тому я найближчим часом планую зробити свій відгук на першу частину, ну і потім вже доберуся читати до усіх залишившихся. Ден Сіммонс, Гіперіон, перша частина одноіменного циклу. І є дві причини появи цієї книги в моїй колекції. Перша частина – це ніч знижок у видавництво «Богдан». Я тоді витратила свої гроші з є підтримка і свої власні. І от через це в мене вийшло, що якби два замовлення, поки приїхала лише одно, і слава Богу, що перша частина. Друга причина – це ряд західних тіктоків, які додавали цю книжку, точніше цю серію книжок в список найкращих фантастичних, фантазійних, епічних творів. Там, де і хроніки Буресвітла, і Землі народжені, і Колесо часу, і це. Тому я знаю, що це епічна фантастика. Все, більше нічого не знаю. Але я побачила, що тут двадцять сторінок приміток, і я таке люблю. Латунне місце Чакраборті. І цей скарб я купила за чотириста гривень. Один знайомий хлопець продавав її навіть у плівці. І чесно, я теж не знаю, що це. Точніше, я нічого не читала про цю історію. Я знаю, що це небо, а для мене це вже гарантія якості, і те, що це величенька книжка, і вийшла вже друга частина. Ну і те, що це, звісно, фентезі. І ось в мене такий улов історії, про які я майже нічого не знаю. Але всьому ж і кайф, і будемо з вами разом дізнаватися, що ж на цих сторінках. Смачного вам читання!